Вітаю всіх на своєму каналі, де ми заробляємо разом в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням, щоб заробити більше. У цьому випуску йтиметься мова про проект, який існує на просторі інтернету вже довгі роки. Я вже багато разів виводила з цього проєкту, все чітко працює, виведення здійснюється швидко. Все розповім і покажу. Для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не пропустити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Безкоштовна блокчейн-гра Rollercoin була запущена у 2018 році. Суть гри – заробляти внутрішню валюту сайту, за які після нараховується потужність. За 2 роки я змогла прокачати обліковий запис і облаштувати кімнату, яка мені приносить непоганий прибуток на місяць. Заробіток виходить різний, оскільки я не щодня проводжу достатньо часу на ньому. Якщо працювати достатньо, то буде непоганий профіт. Завдань та способів заробітку кілька. Якщо ми зайдемо в розділ «Заробити», то можемо побачити способи виконання, за які нам нараховується РЛТ, це валюта сайту. Саме за ці монети ми можемо придбати майнери. Після них потрібно, тобто їх потім потрібно самостійно виставляти на стелажі у кімнаті. За проходження опитувань ми отримуємо різну кількість РЛТ. Завдання від партнерів, ігри від партнерів, перегляд реклами, перегляд сайтів та перегляд відео і різні завдання для заробітку. Звичайно ж, ігри всередині цього проєкту. Граючи в ці ігри, ми отримуємо потужність, деталі, майнери та валюту. Чим частіше граємо, тим вище потужність і більше заробіток. Багато хто нині недооцінює сайт, тому що хоче все і відразу. Необхідно мати терпіння та час на прокачування облікового запису. Відразу з першого дня реєстрації ви не будете заробляти. Цей проект віддячить вам за свою роботу обов'язково, але трохи пізніше. Не покидайте цей сайт, а працюйте, прокачуйте, все у вас вийде.
Є можливість поповнити баланс, тобто депозит, для швидкого розкручування своєї кімнати. Не забуваємо купувати батареї, щоб майнінг не зупинявся. Іноді батареї та стелажі для касет можна отримати в нагороду за проходження рівнів в іграх. Тобто можна отримати безкоштовно, щоб їх не купляти. Усі придбання робляться в магазині Маркет. Часто сам сайт робить подарунки, роздає безкоштовно потужність, а тільки треба встигнути розставити все в кімнаті. Є можливість придбати майнери за велику знижку. Я часто заходжу в магазин і купую потужні, тобто касети зі знижкою у 80%. Це дуже круто і приємно, звичайно ж. Майнери можна продавати, знімати зі стелажів і продавати, щоб накопичити більш потужність. Виведення здійснюється на будь-які криптогаманці та біржі. Вказуйте тільки адресу гаманця, тобто адресу криптовалюти будь-якого гаманця, і виводите. Я виводила вже багато разів різну криптовалюту. Тут можемо побачити список моїх виведень. Це Dogecoin, декілька разів виводила, BNB крипту, Polygon Matic, теж мені подобається, Bitcoin. Є і інша криптовалюта, яку дозволяється майнити. Відкрився вивід для TRX Tron. Вже в мене достатньо зібралося монет, буду ставити на виведення. Вивід для лайткоїну, наприклад, зараз закритий. Я чекаю, коли нам дозволять здійснювати операцію виведення цієї криптовалюти. Теж буду виводити. Нещодавно з'явився токен для майнінгу Trump, зовсім нова крипта, і Тон є. Але ходові – це Ethereum, BNB, Solana, Bitcoin. Єдине, що неприємно, підняли мінімальну суму виведення в біткоін. Зібрати важко буде новачкам. Але, ще раз повторюю, це один із надійних проєктів, обліковий запис, у якому потрібно прокачати, щоб почати добре заробляти.
До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Проект досить багатофункціональний. На пошту постійно надходять оновлення, повідомлення, сайт розвивається, додають нові можливості для прокачування. Творці не стоять на місці, вигадують щось нове, вигідне не лише для себе, а й для нас, гравців. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. Я буду і надалі дізнаватися про нові способи заробітку, розповідати вам про свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!